Щойно ввімкнув ось цей прибор і, ну, такий пум, як знаєте, як вмикаєш старий телевізор. Ну, наче кнопочки працюють. Speakers. Ну, коротше, щось та й коштує. Можливо, якомусь підлітку в гараж така система буде прям, прям топ. C D, Phono, Power. Ну, я дивився, такі коштують, один такий юніт коштує доларів там п'ятдесят-шістдесят. А, гадаю, що все докупи, ну, можливо, навіть можна спробувати виставити і за соточку. Що скажете?